Так, я плачу і проживаю певні почуття, бо психологи, в першу чергу, теж люди. Живі люди, які мають свої емоції, які мають свої тригери, які, яким болить те, що відбувається в Україні, яким нестерпно. І душа болить і розривається. І коментар в моєму телеграмі про те, що, що може допомогти людина, яка виїхала за кордон, мене зачепив. Зачепив за живе. І я на кілька днів випала. І випала саме через те, що сама проживала е, ті самі емоції, будучи в Україні, той холод, е, холод, який сковує, коли ти не можеш геть розслабитися, коли тебе трясе, коли за ті години світла ти встигаєш наскільки оптимізуватись, наскільки взяти себе в руки і швидко все встигнути. І потім, коли вимикають світло, настає така пауза. Пауза, затишок, і тут питання, що ми в той час робимо. Хтось може не розуміти, це нормально. І не розуміти саме не тому, що не хоче зрозуміти, а тому, що наскільки всередині боляче і наскільки достала в певній мірі ця ситуація. І коли ми знаходимося всередині системи, ми не можемо нічого змінити. Ми не можемо побачити ситуацію, яка є насправді. Ми не можемо бачити інструменти і ресурси для того, щоб могти допомогти самим же собі. Я, побувши в тій системі, проживши, зараз вийшовши з неї і повернувшись, е, <laughs> як повернувшись, я, я не можу сказати, що я повернулась, бо все одно я розумію, що жити я тут не збираюся, і моя країна – це Україна. І коли вдома десять градусів, і якщо є можливість, е, бути із близькою людиною і бути в теплі, в добрі, то чому б цим не скористатися? І будучи саме якраз в цих умовах, у комфортних, <laughs> я відстежу, як залишилися звички. На телефоні там буквально п'ятдесят відсотків зарядки, треба швидко зарядити. MacBook, тільки чуть зарядка падає, треба швидко. Ну, наскільки звичні <laughs> оці реакції уже випрацьовані і наскільки вони автоматизовані. І в той же час я знаю, що є люди, кому потрібна допомога. І будучи хоч і далеко від України, але маючи інструменти і досвід, я можу допомогти тим, хто бажає, бо рятувати вже немає сенсу і тих, хто не готовий. Комусь простіше піти на антидепресанти і бути на пігулках, і це теж нормально, бо розбиратися з собою, своїми почуттями, витримувати їх. Чому мене накрило, да? Бо в певній мірі я не витримувала цих почуттів. І завдяки е, запитанню своєму провіднику, своєму майстру, я м, дійшла до тієї усвідомленості, я е, зрозуміла, що ж мені насправді болить, що керувало мною, що мною керує. Адже заявляючи, назначаючи зустріч від щирого серця із абсолютно щирими намірами, це був імпульс зсередини і не рятувальницький, а саме от такий щирий. Справжнє почуття. Я за чесність. І в першу чергу з собою. Чесність із своєю аудиторією. Я мала досвід роботи, взаємодії <laughs> з людьми, де є красива картинка, створена ілюзія, а всередині зовсім не так, як відбувається насправді. І тому я не буду якимось гуру, в мене є з чим працювати, но є багато чого, з чим я справилася, багато чого, що я вже пройшла. І той шлях, який я пройшла, я вже протоптала стежину і можу допомогти пройти тобі.
Якщо є відгук, бажання, можеш долучатися у простір, в поле. І з першого лютого я е, в цей знак єдності, е, знак е, підтримки і ресурсу для українців організовую е, саме в просторі «Оживай» дихальні практики і практику вдячності. Про це я розкажу більш детальніше в наступному відео. Знаєте, виговорилася щиро і стало так тепло і спокійно на душі. Дякую. Дякую, Боже, за <laughs> ці всі почуття. І можна тут плакати, тут уже сміятися, <laughs> і це теж все нормально. Головне бути в правді з собою, в чесності, знати, проявляти, виявляти, що отут, що гложить, що тригерить, що болить. Називати це. І коли ми це вже починаємо називати, воно втрачає свою волю над нами, втрачає свою силу і повертає волю нам. Хто за щирість, хто за правду, хто за істину, хто за контакт з собою. Підписуйтесь і будемо щиро і чесно ділитись. Ваша Леся.